Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з кросівками. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось такі круті кросівочки в гарному стані. Наступні фірма By Mlinberger. Розмір тридцять восьмий. Блискучі. Оригінальні Nike, розмір тридцять дев'ятий. Air Nike. Converse. Розмір, розмір п'ять з половиною. Dolce Gabbana. Розмір сорок другий. Ось такі прикольні велюрові. Фірма Converse, розмір п'ятдесят третій. Фірма Nike. Ось такого плану. Дивимось далі. Блакитні. тридцять сьомий розмір. Фірма Primark. Nike. тридцять сьомий розмір. Легкі. Clanks. Фірма. Дивимось наступні. Розмір тридцять восьмий. тридцять сьомий фірма ейч енд ем. Блискучі. Ще. Фірма ейч енд ем. Ось такого плану. Фірма ейч енд ем. Marvel, тридцять сьомий розмір. Фірма Next. Ось такі кеди з високою посадкою. Дитячі, прикольні. Легкі. Розмір десь тридцять шість тридцять сім. Високі. Ще високі. Дивимось далі. Легкі.
З високі мілітарі. Ось такі гарненькі. Ще фірма ейч енд ем. Маленькі мініатюрні. Дивимось далі. Фірма Невлук. Ось такі кеди. River Island. Другий якийсь розмір. Коралки. Схоже на коралки, або це може бути фізіологічне взуття. Анатомічне, точніше. Ось такі легкі кеди. Фірма Next, розмір третій. Том Тейлор, тридцять дев'ятий розмір. Clanks фірма. Бачите, підошва в ідеальному стані. Ще Clanks, двадцять п'ятий розмір. Легкі кросівочки. Ще фірма Clanks. Фірма Next. Розмір сороковий. Фірма Primark. Ще такі цікаві. Для футболу. Ще шиповані, прям справжні такі ж залізні шипи, сорок четвертий розмір. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.